Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про зміни, які очікують на українських пенсіонерів з наступного місяця, з першого серпня. Нововведень багато. І раджу додивитися це відео до кінця, щоб знати, чого чекати, тому що додати не додадуть, ми знаємо, як у нас збільшують виплати, а ось забрати можуть, і треба убезпечити себе від цього. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад вісімдесят одна тисяча. Дякую всім за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, важливо і приємно. Головне нововведення, яке було запроваджене ще у липні, це те, що Пенсійний фонд отримав нові функції. Дуже багато е, соціальних допомог, які раніше надавали органи соціального захисту, зараз нараховує і виплачує саме Пенсійний фонд. Це про тридцять дев'ять видів державної допомоги, і, зокрема, це базова соціальна допомога, запроваджена у липні. Її можуть отримати поки що з першого липня саме чотири категорії населення, а вже з першого жовтня решта тих людей, які дійсно є малозабезпеченими і потребують підтримки від держави. Якщо ви є одержувачем однієї із цих тридцяти дев'яти соціальних допомог, які виплачує Пенсійний фонд, вам обов'язково потрібно ідентифікуватися, підтвердити свою особу. Інакше виплати будуть призупинені відповідно до того моменту, коли ідентифікація буде пройдена. Детально я розповідала про це в минулому ролику, і я дам посилання на нього в описі під цим відео. Якщо для вас ця інформація актуальна, щоб ми зараз на цьому не зупинялися, переходьте за цим лінком і ознайомтесь. Ідентифікацію можна пройти двома способами: або фізично безпосередньо у відділенні пенсійного фонду, або онлайн, тобто у віддаленому режимі. Всі нові заявки на соціальні виплати, на соціальну допомогу, зокрема так звану соціальну пенсію, приймає Пенсійний фонд. Соціальна пенсія – це неправильна назва, але вона саме поширена в народі і саме так називають ось ту фінансову підтримку від держави для людей, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію. Наступна зміна – це те, що Міжнародна організація ООН у серпні вже не виплачуватиме додаткові кошти українським пенсіонерам. Не всім вони виплачують, а лише тим, хто проживав у прикордонних областях, в регіонах, де йдуть активні бойові дії. Тобто для найвразливіших категорій українських громадян, пенсіонерів, ООН доплачувала саме до ось тієї суми у три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наприклад, якщо громадянин України отримував пенсійну виплату у розмірі три тисячі гривень, то двісті п'ятдесят гривень доплачувала Організація Об'єднаних Націй. І ця ініціатива, ця програма спільна, яка була з Міністерством соціальної політики України, завершує свою дію і до кінця липня вона лише триватиме, а вже з наступного місяця її, на жаль, не буде. Тому якщо виплати не прийдуть вже збільшеного розміру, знайте, причина у тому, що цей проєкт наразі призупинено. Одна новина для українських пенсіонерів – це те, що вони можуть розраховувати на фінансову підтримку від держави, грошова допомога до Дня Незалежності України, тобто до двадцять четвертого серпня. Не всі, звичайно, українці зможуть отримати ці виплати від держави, але значна частина отримає. І в мене також було відео на цю тему з детальним роз'ясненням, хто може отримати кошти, і... але суми там варіюються від чотириста п'ятдесят гривень до трьох тисяч ста гривень. Що стосується саме пенсіонерів, то якщо вони мають право на ці виплати, пенсійний фонд про це знає і автоматично нарахує доплату, ось цю таку, такий подарунок до Дня Незалежності, автоматично не потрібно звертатися до сервісних центрів, телефонувати. Тобто ці дані є у П Ф У і, відповідно, якщо ви на них маєте право, то ця доплата буде здійснена у серпні. Стосується інших надбавок, вони продовжують діяти. Вікові надбавки з сімдесятирічного віку, шістдесятип'ятирічного віку і з вісімдесятирічного віку. Відповідно, триста, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень. І надбавки, ці доплати залишаються чинними, і всі, хто у серпні досягне ось вище зазначеного віку, тобто сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років, зможуть отримати доплати від держави. Вони не сумуються, нагадую, що лише збільшується на ось ту різницю між новою виплатою та колишньою. Наприклад, якщо в сімдесят п'ять років належить отримувати додатково чотириста п'ятдесят шість гривень, то буде надбавка у сто п'ятдесят шість, тобто триста гривень, які вже людина отримала, та плюс сто п'ятдесят шість після досягнення сімдесятип'ятирічного віку. Основна умова для отримання вікових надбавок – це те, що пенсія була низького розміру, а саме менше ніж десять тисяч триста сорок гривень на місяць. Громадяни України, українські пенсіонери, які не працюють та проживають у зоні радіоактивного забруднення, тобто у регіонах, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, вони мають право на надбавку до своєї пенсії у розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Але у цьому році вимога наступна, що цю надбавку можуть отримувати лише ті, хто безпосередньо проживав у період від самої аварії на ЧАЕС, тобто двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, і до першого січня дев'яносто третього року. Якщо ви не змінювали місце проживання, реєстрація була тією ж, то надбавка для вас передбачена, і якщо її не виплачують, тому що Мені багато писали у коментарях, що дізнайтесь, що не так. Є певні умови, і про них також я розповідала раніше. Звертайтесь тоді до відділення пенсійного фонду, уточніть цю інформацію, але є вимоги наступні, тобто проживання у зоні радіоактивного забруднення, не виїзд, тобто з цього регіону в зазначений вище період, а також бути треба пенсіонером, який не працює і лише отримує пенсійну виплату. Що стосується надбавок самотнім пенсіонерам на догляд, тобто це особи, які потребують стороннього догляду і які досягли вісімдесяти років. Вони мають право отримувати надбавку. Її розмір становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму. І станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік це дев'ятсот сорок чотири гривні. Відповідно, те, що вам потрібен сторонній догляд, потрібно надати відповідну довідку. У серпні розраховувати на доплату до пенсії також можуть почесні донори, тобто українці, які мають офіційний відповідний статус. Ця надбавка не є великою, це двісті дев'яносто дві гривні на місяць. І надається тим громадянам України, які здали сорок доз крові або сорок доз плазми. Про це уточнили у пенсійному фонді. Саме ці особи можуть розраховувати на ось цю доплату. Стосується пенсіонерів, які самостійно виховують дітей до вісімнадцятирічного віку, вони також мають право на надбавку, але вона досить низького розміру, усього сто п'ятдесят гривень, але залишається чинною і у серпні її продовжать виплачувати громадянам. Умовою для отримання цих невеликих коштів, цієї маленької суми, є те, що пенсіонер отримує лише свою пенсійну виплату, не працює і не займається підприємницькою діяльністю. В Пенсійному фонді також наголосили, що українські пенсіонери мають право на субсидії та пільги на комунальні послуги. Що стосується саме пільг, є одна категорія українських пенсіонерів, які мають право на сто відсотків знижку, тобто вони не сплачують комунальні платежі. У пенсійному фонді зазначають наступне, що жителі сіл, які раніше працювали в освітніх, медичних або культурних установах, мають право на сто відсотків знижку при оплаті житлово-комунальних послуг. Що стосується жителів міст, вони мають право на субсидію, якщо витрати на комуналку перевищують розрахований обов'язковий платіж. Які правила субсидій у серпні двадцять п'ятого року? Розміри житлових субсидій зберігаються на рівні неопалювального сезону у серпні, тому що, відповідно, опалювальний сезон буде восени. Наступний перерахунок субсидій очікується першого Жовтня, тобто у серпні, у вересні ніяких змін не заплановано. Більшості одержувачів субсидій вони перепризначаються автоматично, але є громадяни, яким потрібно звернутися до пенсійного фонду, щоб оформити ось цю грошову допомогу від держави. Ось що уточнили в П Ф У. Ті, хто звертався вперше або змінив склад сім'ї, мають заново подати заяву та декларацію про доходи. Документи на призначення субсидій можна як у сервісних центрах пенсійного фонду, так і у центрах надання адміністративних послуг, тобто у ЦНАПах, а також ця послуга досить давно доступна на державній платформі Дія, тобто у віддаленому режимі онлайн. Якщо, відповідно, у вас є доступ до інформації, до смартфону, звичайно, ви можете і, відповідно, електронний підпис, ви можете, не виходячи з дому, оформити, подати заявку на субсидію від держави. До речі, з першого липня уряд спростив умови отримання субсидії, оформлення цієї допомоги для прийомних родин, а також для дитячих будинків сімейного типу. Я нагадаю, що з наступного місяця, з першого серпня, в Україні дуже багато змін для усіх українців, вони торкнуться буквально кожного. І про низку нововведень, які заплановані у нашій державі, я повідомляла в одному зі своїх попередніх відео. Воно набрало майже сто вісімдесят тисяч переглядів, тобто українці вже масово ознайомилися з змінами. Якщо серед цих українців у вас немає, переходьте за цим посиланням, яке я залишу в описі під цим роликом, і ознайомтеся, там багато актуальної інформації. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найактуальнішу інформацію про події в Україні. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила вже за вас і щоденно відслідковую найактуальніші події і досить оперативно про них повідомляю. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.